Колядуй. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, щастя радості бажають. Усіх з Різдвом Христовим, да? Моя ти жоя. Ти жоя, мамина. Да, бажаєш всім щастя, здоров'я, мирного неба? Да. І що ще бажаєш, скажи. Так от вам. Да. Застеляйте столи та все килимами. Син Божий народився, з Різдвом Христовим всіх.
Всім привіт! Вибачте, трошки запізнилась з цією колядкою. Ну що ж, так буває. Це мої артисти. Кот Сєва і там на задньому тлі собака Айза. Всім всіляких гараздів, бережіть себе. Хай кожний день приносить вам тільки добрі новини.